Справжні, які так. ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс. Е, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали. Я я десь життя на тип, щоб ці. його забрати. Я вибачаю, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її туди не повинно бути, тут я моя. Да. Моя. Да. І WBC, Той, хто заснував цей пояс Алі, це батько, ну це суліман, мейвезер. І саме головне, що цей пояс з 2018 року головний прапор тут наш. наш. Да. У -у -у. Дуже чесно, ти боровся, а буде. Є ще один завою. Нас ще з того контракт є, але в так... грудні місяць да. Да, ми будем будем щоб це, це, це сталося. Буде. Ти, Ти людська ні дуже, дуже вдячні. Дякуємо. Дякую. Знаємо, що тренування, змагання. Розуміємо, що не тільки в Україні І вам було непросто сюди напевно разом зібратися, але це дуже важливо, що в день незалежності ви реальні переможці України і ви в Україні. І Дякую за все.